Домашнє насильство та війна. В Україні чи не щодня фіксуються випадки травмування психіки дітей. Розслідування та постійні допити спричиняють подальший негативний вплив на несформовану особистість. Аби цього уникнути, в Україні відкривають центри Барнахус. Це модель, яка побудована на правосудді, дружньому до дитини. Важлива установа сьогодні почала працювати і в Чернівцях. Для України проблема травмування дітей сьогодні стоїть неабияк гостро. Мова йде як про фізичне, так і психологічне насильство. Лише за сьогоднішній ранок є декілька повідомлень про постраждалих внаслідок російських обстрілів підлітків. З початку повномасштабного вторгнення цифра поранених та вбитих дітей сягає вже більше тисячі. І це лише офіційні дані.
Ми знаємо, що у Чернівецькій області є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, в тому числі це сім'ї з дітьми. І справді, якщо вони, відповідно, дитина стала відповідно жертвою чи свідком таких дій, абсолютно цей центр також і в тому числі призначений для цього.
Втім, не війною єдиною. На жаль, лише у Чернівецькій області від початку року зафіксовано сотню правопорушень, в яких діти стали не лише свідками, але й жертвами кримінальних дій. Втім, перенесена травма може бути лише початком, адже далі дитина стикається зі слідством і переживає важкі спогади знов і знов. Аби цього уникнути, в Україні запроваджують унікальну модель Барнахус.
Потрібно мінімізувати повторну травматизацію. Да? Тобто, бо дитина, яка стала свідком, а особливо потерпілим від дій, вона вже так травмована фізично і психологічно, чи психологічно. І на кожну наступну дія, яка змушує її згадувати про цю подію, вона ще травматизує. І от якраз цих травматизацій повторних має бути, ми маємо зводити на нівець. Ось оце принцип.
Центр, який відкрили сьогодні у Чернівцях, вже п'ятий по країні. Один з перших його відкривали в Вінниці. І там вже мають результати впроваджених змін, які дали змогу швидше розкрити злочини, не завдавши дитині зайвої шкоди.
Через кілька місяців вони ж навіть можуть і навіть не пам'ятати цю всю інформацію. І дуже важливо саме в цей момент, бо до суду, якщо б ми по класичній процедурі йшли, то ми могли допитати, отримати, але далі в суді потрібно, а в суді вона може це і не згадати, цю інформацію, в силу своїх вікових особливостей, може психологічних, тому що дуже часто діти закриваються.
У Чернівцях установа почала працювати на базі одного з комунальних приміщень, адресу якого не розголошують в цілях безпеки. В центрі будуть працювати професійний психолог, правоохоронці та представники всіх органів влади.
Передбачені відповідні кімнати, де проводиться і робота з такими дітьми, де засідає відповідна комісія. У нас в області є співпраця з усіма цими гілками, з правоохоронним блоком, і вони розуміють, більше того, вони сприяють нам і хочуть, щоб такий центр був відкритий.
Головна мета – аби фахівці спілкувалися з дитиною в одному місці і не травмували її слідчими кабінетами, в яких зазвичай панує не найприємніша атмосфера.
До приходу кожної дитини або потрапляння будемо дивитися, якого вона віку, і будемо обставляти обстановку так, щоб це підходило під її Вікові там потреби або зацікавленості, або відповідні книги, або конструктори, або що це буде. Тому це буде сприяти найбільшому відкриття цієї дитини, що вона в подальшому, як це часто відбувається, не змінювала свої покази або щось там не домовляла, не говорила.
Отримати від дитини правдиві покази є одним з найважливіших моментів задля того, аби кривдник отримав необхідне покарання. Центр Барнахус у Чернівцях відкривали за позабюджетні кошти. Зробили це за підтримки обласної ради, фонду ЮНІСЕФ та місцевих меценатів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.